Ви можете розказати подробиці цієї надзвичайно важливої операції для нас?
Знаєте, важливість, перш за все, цієї операції в тому, щоб люди повірили. Люди, перш за все, навіть не на території материкової України, а люди в Криму. Щоб вони згадали, пригадали і повірили в те, що перемога не за горами, і звільнення їх теж не за горами, і повернення до нормального життя, воно триває. Про них ніхто не забув. І ніхто не збирається їх просто там лишати. І коли проводяться, скажімо так, певні удари по території Криму, цим все не закінчиться. Буде наземна операція, буде повернення наших територій. Скоро всі дочекаються повернення додому. Оце, я вважаю, і є головна мета.
Ви бойовий генерал? Ви бойовий генерал, ви не очікуєте участі дипломатів у Ні, ви не очікуєте.
питання?
Це statement. Ви не очікуєте, наскільки я розумію, участі дипломатів в усіх процесах, які ще чекають на нас.
Знаєте, я б трошки інакше дивлюсь на ці всі ситуації. Я хочу пригадати, можливо, не зовсім таку приємну річ, але пам'ятаєте, як ще 13-го року казали, іншого шляху, окрім як дипломатичного повернення наших територій, не існує. Ось ми всі зараз бачимо, до чого призводять подібні тези. А я вам хочу сказати, що будь-яка дипломатія без того, що ти маєш реальну силу, вона безсила, на жаль.
Так, Кирило Олексійовичу, спасибі. Спасибі ще раз вам за сьогоднішні новини ранкові, а можливо і за вчорашні так само. Я сподіваюся, що дуже багато деталей того, що ми почули сьогодні вночі і чому ми зраділи, ми вже почуємо від вас після перемоги. Я більш ніж переконана, що ви в курсі, про що йдеться, і більш того, ви в курсі, що відбувалося там, за поребриком. Чомусь мені так здається.
В принципі, в курсі, це і є моя робота, знати це все.
Так. А я хочу вам сказати, що та, ми інтригуємо, звичайно. Мені тут група каже, ви знову інтригуєте. Та, ми інтригуємо. Я хочу вам сказати і так, зробити маленький анонс, що ми з Кирилом Олексійовичем зробимо інтерв'ю, я сподіваюся, і там безпосередньо керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони дасть відповіді на те, що може поки до завершення цієї війни, на всі питання, які суспільство наразі очікує дізнатися. Спасибі ще раз, зі святом ще раз і слава Україні!